Хочу прочитати вам два вірші, які написав одній гарній людині, волонтерці, нашій волинянки, волинянці з Луцька, яка везе на фронт нашим хлопцям допомогу, те, що вони там потребують, а назад привозить їх додому на щиті. Це Тетяна Потоцька. Я написав їй пару віршів, я розмовляв з нею, читав їй по телефону. От. Вона обіцяла, як буде в Володимирі, якщо колись, то ми обов'язково зустрінемося. Прочитаю ці вірші. Ця мужня жінка, мабуть, із броні, та скільки виплаканих сліз, і через серце чуже горе для неї стало як своє. Ти героїня, ти українка, дочка від рідної землі, на цій війні ти є незламна, тебе бояться вороги. Безсонні ночі, завжди в дорозі, тебе там знають як свою, важкий тягар, важка ця ноша, ти на плечах своїх несеш. Сюжет в новинах, тих кілька речень, а в погляді один лиш сум. Печаль твоя – це Україна, її проблемами живеш. Ще є жінки у цій країні, нас не здолати ворогам, і йдуть у бій наші воїни, щоб знову мир у нас настав. А на кермі тендітні руки героїв, на щиті везеш безсонні ночі, ті ж дороги, дороги і ріки виплаканих сліз.